Це безпілотний літальний апарат «Шахед сто тридцять шість» іранського виробництва. Саме за допомогою таких дронів камікадзе Російська Федерація завдає ударів по критичній інфраструктурі та іншим об'єктам на території України. Останнім часом, окрім ракет, Росія почала активно застосовувати дрони камікадзе. Збивати такі безпілотники дуже важко, особливо вночі. Проте Збройним силам України вдалося приземлити «Шахед сто тридцять шість» на південному напрямку.
Даний безпілотник був збитий тринадцятого жовтня цього року в районі міста Одеса. Їх наводять роями для того, щоб знесилити нашу систему протиповітряної оборони, щоб один із них але досягнув своєї цілі.
Незважаючи на те, що собівартість таких дронів камікадзе, як «Шахед сто тридцять шість», доволі низька, вони мають чималу дальність та час польоту.
Дальність польоту півтори тисячі кілометрів, час польоту перебування його в повітрі до дев'яти годин, максимальна висота польоту чотири кілометри, бойова частина складає сорок кілограмів, довжина три і три, ширина три метри. Призначені для ураження наземних цілей шляхом наведення та детонування бойової частини Б П Л А.
Українські бійці вже навчилися ефективно вражати дані типи безпілотних літальних апаратів та приземлили понад триста шахедів.